Добрим цей ранок виявився для сім'ї підприємця з Київщини Юрія. Власне, зранку вони ліквідовують ті наслідки атаки ворожих БПЛА на Київщину. Постраждало двоповерхове кафе-магазин, а також приватний будинок поруч. Як можемо бачити, то повністю внаслідок пожежі вигорів другий поверх побудови, яка не є житловою, де саме, власне, розміщувався ресторан, то він був повністю знищений. Також пошкоджена кухня цього закладу харчування. А от ситуація в магазині трохи ліпша, там менше ушкоджень. Власне, все це збираються відбудовувати наново. Також внаслідок вибухової хвилі пошкоджено поряд приватний будинок, де, власне, і мешкала ця сім'я, яка володіє кафе магазином поряд. Та також є пошкодження, вони менш значні, зокрема, це пошкоджено скління вікон, близько 10 вікон були пошкоджені.
Також вибуховою хвилею пошкоджено поруч розташований приватний житловий будинок. І, на жаль, поранення отримав хлопчик 2012 року народження. Його доставлено до місцевої лікарні. Зараз його стан стабільний.
Він якраз лежав на дивані, і комод стояв, він за комодом голова була, і пішло більше по ногах. Стекло від дверей, оце все. А були піротехніки, вони взяли така якась зривна якась штучка була. Я не розумію, що це таке. Вони забрали на аналіз.